Доброго дня, шановні присутні.
Колективу Житомирського лікеро-горілчаного заводу представили нового тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора. тридцятирічний Роман Нікон – людина, знана в своїй сфері. Нового ставленика держави представив заступник керівника Державного управління справами Євген Сарнацький. Останнім часом на підприємстві склалась непроста ситуація, тому на зустрічі звучало багато питань. Представник Державного управління справами намагався пояснити ситуацію працівникам.
Основне доручення президента України, керівнику Державного управління справами і керівництву. Саме головне – це збереження державної власності, державного майна, це те, що, мабуть, вас дуже турбує. Не допустити схем розкрадання майна через будь-які схеми, приватизацію, банкрутство, створення кредиторської заборгованості і так далі.
Роман Нікон у свої двадцять вісім вже керував спиртзаводом. Каже, що Житомирському ел ге зе необхідно нарощувати потужності, адже в минулому завод мав проблеми, що ставались через корумпованих чиновників, які кришували ліву горілку.
В першу чергу потрібно підвищувати саму ефективність в, в саме виробництво, тобто це енергоефективність, енергозатратність зменшувати, ефективність роботи кадрів. Тобто, як на моє бачення, це не означає, що будуть звільнення. Як на моє бачення, на сьогодні доволі роздутий персонал. Повторюю, це не означає, що будуть звільнення, це означає, що потрібно буде його ефективніше використовувати.
Працівники лікеро-горілчаного заводу прийняли нового керівника з розумінням, однак попередили, він мусить радитись і прислухатись до колективу, адже Житомирський лікеро-горілчаний завод – це одна велика родина.
Колектив стурбований новим призначенням, звичайно, тому що зараз такий час, коли практично що в країні йде війна, в нас є керівництво, тимчасово виконуюче обов'язки, за яке ми боролися, яке нас повністю задовольняє. Стурбовані, але попередили, що будемо держати все, тримати все на контролі. Попередили нове керівництво. Ми, звичайно, будемо підтримувати нову людину, але будемо держати на контролі. Колектив у нас прекрасний. Я думаю, що працювати йому з нами буде добре.
Ну, як... Е, наступне, потім під... Е, на...